Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 3 липня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні вечором хочу профілактично обробити яблуні і груші у своєму садочку від шкідників та хвороб. Так як завжди я показую сорти, щоб ви бачили, як розвиваються. От моді такий розмір. Два плодика залишав. Листочки без хвороб. В даній фазі розвитку бажано обробляти помірними препаратами, інсектицидами, але і потрібно захищати від хвороб. Ранні сорти вже яблунь і груш в ніякому разі обробляти не можна. Golden Delicious. Такі розміри. Обов'язково зараз не забувайте додавати кальцій, щоб не було кальцію, даний сорт зразу буде в підшкірній плямистості. Golden Delicious дуже відчуває нехватку кальцію. Можете бачити, яблучка всі красиві, такі без хвороб. І я вам так показую, щоб ви бачили, що ніде немає поїдено плодожеркою. Є такі місця після граду. Був у нас град невеличкий, але з одної сторони все позалишав. Листочки розвиваються красиво, немає захворювань, але потрібно обробити. Зараз є східна плодожерка на персиках та нектаринах, які раннього терміну дозрівання, я не обробляв їх інсектицидами, почали об'їдати вершки. Такий стан розвитку сорту яблука яблуні Enterprise. Застосовувати в даний час буду інсектицид або Проклейм, а можливо Кораген. Подивлюся до вечора. От, після граду. Зимове Плесецького. Такі розміри, гарно розвиваються без хвороб. Фунгіцид буду застосовувати Топсін М. Це системний препарат.
Тому що у мене на семеренці парша проявляється час від часу. О, Топсін М справиться красиво, гарно справиться з такою хворобою. І він також не борошниста роса, також гарно справляється. Сорт яблуні Джумбопом. Такі здоровенні розміри після граду рани. Бая Маріса, таке деревце, такий розмір. Лігол. На тих деревцях, які більші, то й плоди більші. Так, підійшов до персика, щоб показати вам. От, є східна плодожерка. Вона виїдає молоді прирости, пагони, вони наче тако сохнуть, в'януть. Це працює східна плодожерка. Вже дорву останні, тут небагато залишилось плодів. Ухо 2 вже повириваю, тоді оброблю від східної плодожерки і персики, і нектарини ще. Так, азійські груші приблизно всі одинакового розміру. Також гарно розвиваються, крім чоюру. Вона менших розмірів, хоча дозріває раніше. Остальні такі гарно розвиваються. По всіх яблунях, по всіх сортах не буду ходити, от ще покажу Star Crimson, один із моїх улюблених сортів. Навантаження, красота. Так розвивається молодий приріст. От саме зараз потрібно обробити, щоб захистити. Так, груша сорту Скарб. Гарні грушки, смачні розвиваються. Так, такі груші, як Дуля, вже обробляти більше не буду. Ні інсектицидами, ні фунгіцидами. Так само і груша сорту Красива вже має дозрівати.
І чим такі грушки раннього терміну дозрівання вже обробляти не можна. Груша сорту Ксена. Без пошкоджень, вражень. Листочки гарно розвиваються. Так, це у нас зимового терміну, пізнього терміну дозрівання груша К'юре. Такі грушки. Деревце також гарно розвивається. Дивіться, який сильний приріст подавали молодий. Тому саме зараз обробити, захистити. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Обробіть вчасно свої деревця, щоб вони не захворіли і щоб шкідники не наробили лиха.